Цей парашут я склав сам, так ти, наприклад, шнурок натягнув сам, і якщо щось не так, ну я і дебіл.
Я навіть не бачила, як він поїхав.
Любиш кататися, люби і саночки возити, правда, Ігор? Ага.
А пам'ятаєш, як минулий раз тебе тут заклинуло? Ну, так але вже легше. Вже спокійніше на голову. О, о, що на одній нозі? У тебе дві ноги є. Рома, не срать! Та не коліном опирайся, а взуттям! Ноги вище. О, то вже якісь стрибки пішли. Так як має бути. Ну, та ну, правильно робиш все? Михайло, ти перший раз дюльферяєшся? А, ну в залі то не рахується. Там вже до землі фігня летіти залишила.
Ярик в нас перетворився на лінивця. Подобалося йому то дерево.